Сьогодні на вечерю знов буду запікати овочі. Баклажани порізала кільцями і пересипала сіллю. Нарізала перчик, цибульку, сіль підготувала, приправу до курки з паприкою та гірчицею, хмелі сунелі, соєвий соус класичний, суміш перців горошком буду молоти та олія. А помідорки вже буду кришити прямо на дечко. Першим слоєм я виложую цибулю. Цибульки багато не буває. І посипаю її солькою. І сумішю перців. Зверху будуть йти баклажанчики. Зверху посипаю приправою до курочки. Трішки сольки. Лучше тоді вже досолити в тарілці, ніж буде пересолене. Бо я баклажани не промиваю. І хмелі сунелі. І зверху ложу перчик. І знову посипаю перчиком. І трішки сольки. Зверху дольками ложу ці домашні помідорки. Здається, що тут одного помідора буде досить. Або ще одненького маленького, щоб все. Зверху поливаю олією та соєвим соусом. У мене класичний. Та ставлю випікати в духовку до готовності. Ось така смакота получилася. Всім приємного апетиту!